Йо, це за тих, хто не святий, але справжній до кісток. Це за Apostalini, святий чорт із райських блок. Він не вдіває німб, бо йому не личить. Його молитва — це біт і вуличний клич. Коли читає, там грім і пил. Святий уйобок, але має стиль. У руках хрест, під кросами бруд. Йде через пекло, не міняє маршрут. Бо знає, брат, хто ти без фільтрів, той є реальний, без цих понтів.
Apostalini, Maksonini, наш чорт, наш святий. Іде по вогню, не ховає свій пай. Хто сміється з нього, потім цитує, бо цей уйобок правду малює. Apostalini, Maksonini, наш чорт, наш святий. Іде по вогню, не ховає свій пай. Хто сміється з нього, потім цитує, бо цей уйобок правду малює.
Він із тих, хто не грає роль, каже, як є, навіть якщо боль. Може вдарить словом, мов молотом в лоб, але в кожній римі його хрест і шлях до добр. Святий? Може, чорта що, у нього серце гаряче, як біт на зло. Йому не треба райських сцен, він творить тут серед бетонних стен.
Apostalini, Maksonini, святий чорт із мікрофоном. Битий життям, але стоїть по закону. Не ангел, не демон, свій на районі, його правда ріже, як скло в долоні.
Так що хай говорять, що хочуть, хай верзуть. Він не для лайків, він для тих, хто живуть. Apostalini, наш символ з вогнем, святий уйобок та свій до кінцем.